Це сьогодні моя буде перша пісня. Надіюся, буде купа лайків за неї. Давайте. Я заходжу в АТБ. Я там бачу себе. І не тільки себе я там бачу. Бачу Мартіна і Вову. І з ними починаємо говорити. Потім папа, папа, потім папа. Ми розійшлись, розійшлись по домах, окрім мене не. Бо я мав собі купити і мав братові поділити. Купив я дві шоколадки і два сочка, але мене зупинило, те, що були фрукти, і я їх не втримався не купити. Тоді я їх і купив. Я їх починаю їсти у домі. Потім ми зустрілись з Вовою і Мартіном у те Сільпо. Ми там ішли. Мартін побачив свої картки, які він хотів купити, але в нього не було грошей. Тоді я йому позичив 100 гривень, він купив собі картки. Вова побачив класні речі, і в нього так само не було грошей. Я йому дав теж 100 гривень і собі купив. Але ми розійшлись теж потім я зайшов у Епіцентр. Потім ми знову зустрілися. Я сказав: "Ого, ми зустрічаємось так швидко".
Потім Мартін захотів іграшку собаки. І так само речі теж захотів собі. Я йому то купив, а потім Вова так само хотів. Я йому теж хотів і купив. Потім собі теж купив, а потім ми зустрілися у моєму домі. Потім ми почали гратися, потім ми і побачили Саню Майнкрафт, Тео і Каспера, Макарело. І ми побачили Моріса, сфоткались. А потім ми знали, що наші і ми починали все спочатку уже весь рік. Ми зайшли у школу Кайзен. Потім ми там почали гратись, почали робити домашку. А потім ми були вільні і усе. Всім па-па, поставте лайки, підписуйтеся і все, па-па.